Всім доброго вечора, мої хороші. Це не хороший, злий, недобрий і хороший добрий кіткат. Слава Україні, героям слава, слава нації. Піздець, підарасія, короче. Гарного прослуховування, всім гарного настрою.
Не потрібно ні похвал, ні людей з високою гординю, бо за те можна получити в диню. Прилетить тобі в кабіну, не треба орденів і медалів, грамот, дипломів, дипломатів. А потрібно бути людиною з добротою у серці і в душі, добросовісним, без завісті, злості, тільки з доброї волі, думки, завісті, надихаючи інших людей на хороші вчинки, натхнення на життя і для життя других завжди. Не чекай ти, зачекай, прийде добра карма після того, як закінчиться погана карма, обов'язково погане піде, прийде добре. Не потрібно ні похвал, ні людей з високою гординю, бо за те можна получити в диню. Прилетить тобі в кабіну.